Встановили Windows, а вона працює повільно? Вже і S S D, вже й тридцять два гігабайти оперативної пам'яті встановили, а вона все одно гальмує. Що ж, як це подолати, я вам покажу в цьому відео. Я дам вам декілька порад, які зможуть додати швидкодії вашій системі, навіть якщо вона встановлена на застаріле залізо. До речі, як встановлювати Windows на застаріле залізо, у мене є на каналі, посилання на це відео я залишу в описі. Отож, вперед! Розпочнемо з налаштування сховища. Переходимо в налаштування, потім система, далі сховище. Переконайтеся, що датчик сховища у вас увімкнуто. Це допоможе автоматично звільнити простір, видаляти тимчасові файли та пришвидшити швидкодію системи. Якщо ця функція вимкнена, то обов'язково увімкніть її. Ця функція дозволяє системі автоматично звільняти місце, видаляти тимчасові файли та застарілі файли системи. Не хвилюйтесь, нічого зайвого вона не видалить. Потім перейдіть у рекомендації щодо очищення та виберіть додаткові опції, увімкніть пункти, які вам потрібно, ось, та клікніть «Видалити файли». Це звільнить місце на диску C та допоможе працювати системі також швидше. Другим кроком буде наступне. Переходимо у конфіденційність та безпека. Потім у розділі Дозволи для Windows обираємо Загальні та вимикаємо ці всі три перемикача. Ці параметри дозволять системі, дозволяють системі відстежувати деякі ваші дії та вподобання. Я не знаю, як вам, але я не хочу, щоб система там, чи Microsoft, чи ще хтось відстежував мої дії та відправляв їх хто зна куди. Наступний крок – це вимкнення розташування. Переходимо до пункту розташування та служби розташування і вимикаємо їх. Окрім е, тих випадків, якщо ви не користуєтесь програмами, які потребують визначення вашої локації, такі як карти та деякі служби. Також можете вимкнути е, доступ до камери.
Програмам. Якщо ви користуєтесь такими сервісами, як Zoom або Skype, або веб-камерою, то залиште їх увімкненими. Далі переходимо у сповіщення та також вимикаємо сповіщення. І взагалі я рекомендую пройтись вам по цим всім пунктам та вимкнути або увімкнути, що вам потрібно. Але є одне але, я не рекомендую вимикати радіомодулі, оскільки потім ваш Bluetooth не буде працювати. Після цього переходимо до система, сповіщення, переходимо вниз на додаткові параметри та вимикаємо отримувати поради та пропозиції під час використання Windows. Наступне у нас це видалення програм. Отже, переходимо в налаштування, програми, потім в інстальовані програми. Тут ви залишаєте ті програми, якими користуєтесь та які є системними. Системними програмами це, наприклад, програми драйверів, тобі ж Intel, як в моєму випадку це для клавіатури деякі драйвери, також драйвери Nvidia або Radeon та C плюс плюс. Ось всі інші можете видаляти. Наприклад, ви можете видалити Microsoft Clipchamp та багато інших, які вам не потрібні, наприклад, Microsoft To Do. Ось, наприклад, фотографії Microsoft система не дозволить видалити. Таким чином, ви звільните пам'ять на комп'ютері та вимкнете відповідні служби, що звільнять ресурси для е, додатків та програм. Тепер давайте видалимо зайві програми, які запускаються при старті системи. Переходимо знову в налаштування, програми, завантаження. Тут відображаються всі програми, які запускаються при старті системи. Тому ви можете вимкнути непотрібні вам, такі як в моєму випадку Microsoft Edge, наприклад, Microsoft OneDrive. Також ця функція дублюється в диспетчері завдань. Я рекомендую не вимикати антивірус при запуску системи. Наступний крок стосується налаштування візуальних ефектів у Windows одинадцять. Для переходу натисніть клавішу Windows R та наберіть команду ось цю.
І нажимаємо ОК. Далі переходимо у Додатково та в розділі Продуктивність клікаємо по налаштуванню. Обираємо тут Настроїти на продуктивність та Застосувати. Потім обираємо е, деякі пункти, е, оскільки у нас всі пункти відключені, зберігати вигляд ескізів на панелі завдань, анімація на панелі завдань, згладжувати екранні шрифти та відображати вміст вікна під час перетягування. Застосувати. ОК. Таким чином, ми включили функції, щоб ваша Windows одинадцять зовсім не виглядала огидно, оскільки відключення цих функцій, ну, робить її такою, скажімо, дуже некрасивою. Наступною дією буде відключення Xbox Game Bar. Переходимо до налаштувань, потім ігри. Якщо ви не граєте в ігри на Windows одинадцять, тоді можете вимкнути цю ігрову панель. Але якщо ви граєте чи записуєте, то рекомендую вам її не ві-, не вимикати. Ось дозволити контролеру відкривати Game Bar, ми її вимикаємо. Далі вимкнемо деякі служби Windows, якими ви, можливо, не користуєтесь. Для цього переходимо в меню Пуск, набираємо Services. Переходимо в це вікно. Це вікно служби, та нам тут потрібно деякі з них відключити. Отож, шукаємо службу I P Helper. I P Helper, відключаємо її. Це ми відключаємо I P версію шість. Якщо ви не користуєтесь I P версією шість, то можете її відключити. Спершу її зупиняємо, потім переходимо у властивості та відключаємо Disabled. Застосувати ОК. Далі переходимо до наступної служби, це Geolocation Services. Ось ця служба, також її зупиняємо та у властивостях її відключаємо. Ця служба використовує геолокацію, тому якщо ви не користуєтесь геолокацією, можете її вимкнути. Також можете вимкнути службу SysMain. Ось ця служба, ми також її вимикаємо і відключаємо. Ця служба аналізує, які програми ви використовуєте найчастіше, та завантажує їх в оперативну пам'ять. Я аналізував роботу цієї е, служби та системи, коли ця служба вимкнена, то помітив е, деякий е, невеликий приріст продуктивності.
Наступний крок стосується очищення системи від тимчасових файлів. Оскільки велика кількість тимчасових файлів займає місце на диску та зменшує швидкодію системи, то ці файли необхідно видалити. Для цього використовуємо комбінацію клавіш Windows R та в рядку пишемо слово temp. Нажимаємо Продовжити та видаляємо всі файли, які в ній є. Це всі тимчасові файли. Далі ми видалимо тимчасові файли користувача. Комбінацію клавіш Windows R та вже пишемо тут процент, також temp і процент ще раз. Нажимаємо ОК. Та також виділяємо всі файли контрол А і видаляємо їх. Клавішу Shift-Delete задіяти. Це видалить елементи без підтвердження їх переміщення в корзину. Так, видаляємо. Деякі об'єкти не видаляються, оскільки система їх може зараз використовувати. Тому нажимаємо Продовжити. Ось у нас є такий об'єкт, тому ми просто ставимо галочку Застосувати для всіх наявних об'єктів та пропустити. Тимчасові файли видалено. Виконання цих кроків покращить швидкодію Windows одинадцять, звільнить простір на диску. У мене на цьому все. Напишіть в коментарях, можливо, я щось пропустив або щось не додав. Тоді, можливо, я зроблю ще одне відео на основі ваших коментарів. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось.